The Renault Laguna.
Рено Лагуна. У своєму формульному пориванні Рено хвалилися стількома технологічними інноваціями, що хоч сезон вигравай, аж прикро, що не виграли. Як і у Формулі 1, Рено у плані потужності пасе задніх. Плюс керованість. Усі лагуни, і попередні моделі, і ця, завжди здавалися націленими передусім на комфорт, а не на чисту швидкість. Але вони завжди мене дивували. Хиляться і розгойдуються, але чіпляються за дорогу і мчать. Цікаво буде побачити, що витисне з лагуни Стіг. Саме Лагуна перша взяла максимальні 5 зірок на авторитетному краш-тесті Євро NCAP. Використовує вона і хитрі технології типу ключ-карти та датчик тиску в шинах у салоні. Тож якість виробництва французька, що не є добре. Але це нівелюється тим, що авто високотехнологічне і симпатичне. Воно виразне, на ньому не так нудно, як на інших машинах цього типу. Виходить, що ця лагуна чогось та варта.
The Laguna makes a pretty good case for itself.